Ну що, йох байшніцин, мужики-танкісти. Попадаю на карти Фьорди на ІС-3 СМЗ. Сетап половина дев'яток, половина восьмерок. Хотів я записати на цьому танчику, ну, як гайд, типу, але по обладнанню, я думаю, це все очевидно. Тут стаб, турбіна, закалка, тому нічого показувати з цього не буду. По полівусі там розберетесь, там не сложно. Три варіації. От. І назву я цей відос як іменно фішка цієї карти. Фішка фьордів, яку мало хто знав, або хтось знав і забув. Коротше, не суть, не важно. Я цю фішку узнав сам, граючи на танку Е77. Я тоді переплив там той берег за хатинкою. <clears throat> Ну, ви побачите, що далі буде. Коротше, їду я, стаю і зацілюю рогету 65, тому що люблять тут гравці заїжджати в мід на цю горку. Буває таке доволі таки часто, і з цієї точки якраз таки відстрілюється все чудово, так що, ну, тичку дві я міг дати. Це 100%, якби хтось поїхав. І бачу, що у мене дуже-дуже пасивна команда в виді важких танків, яка стоїть в міду, якраз таки не хоче зовсім їхати на напрямок, на який поїхав я зараз. І що я зараз думаю, які у мене зараз думки крутяться в голові? Мене зарентгенила ТС-60, ПТшечка їхня, і я зразу спустився вниз. Бачу, що 277 вже піджався прямо впритик. І розумію, що це чудовий такий спосіб забайтити ворогів, щоб вони самі поїхали вперед. І якраз таки з цієї точки, де я зараз, тут чудово можна жити просто до кінця, рентгенити оцих противників, там де стоїть 277. От, бачите, рентгеню вафля кидає з кімпи по ньому. І просто я тут як шило в жопі для супротивника, реально, як дві дирки в жопі, як зуб в жопі. Коротше, ви поняли, просто я їм тут дуже жорстко мішаю. Добре, що мої тяжики чуть-чуть одумались, все-таки під'їхали ближче і тримають зараз ТС-60 в напрузі такій, ТС-60 там з ними перестрілюється. Я ловлю момент, бачу, що можу їй видати свій барабанчик. Барабанчик у нас дуже прикольний. Дозарядка рішає все-таки. Ну, без дозарядки звичайний ІС-3 зараз не дуже актуальний. А от оцей барабанний преміумний, він такий добротний. Хоча на ньому ви особо не пофармите, але задоволення він вам має принести. При грі на ньому 100%, бо мені приніс. Отож, дозаряджаю я третю тичечку. Бачу, що тут лбом виходити на них взагалі не варіант, бо я 100% получу пописку. А втрачати ХП не хочеться, тому я вибираю для себе такий спосіб стати зворотнім ромбом, як учив нас Константин Глатанін 10 років назад.
От, користуюсь цією класичною фішкою. Класичною безсмертною фішкою, тому що це дуже класна штука. От. І даю якраз таки ВКшечці по цій його опухолі, по цій його башенці. І він, до речі, сам мені її підставляє, бо в мене пушка тут в моменті на нього не гнулась. Дивіться, зараз буде момент. Просто в мене пушка не гнеться на його башенку. Він коли під'їжджає прям впритик, то тоді гнеться. От бачите? Бачите, не хватає УВН. Зараз він сам під'їде. <laughs> Дивіться, яке дурне. Ха-ха! На, получай, короче. Ну тут він мене розсмішив в моменті, цей ВК 101П. Я навіть на стрімі з нього угорав, бо це бій зіграний на трансляції, от. Мужики бачили. І нормально ми тут стоїмо, відтанковуємо ворогів і тримаємо їх теж в такому тонусі, щоб вони ні в якому разі В не нажимали, хоча зараз 277 В нажме через той фактор, що у нас поляк віддав точку оцю ззаді мене. Він віддав цю точку, тому противники вже починають потихонечку вірити в себе. Ось. І оскільки я бачу, що поляк уже у нас відкинувся в ангар, і я тут залишаюсь сам, а їх тут багато, я приймаю рішення спускатися сюди в джакузі. Ось, тут головне не втопитись, треба вчасно виїжджати, от коли таймер, ну, обновляти таймер, і дивіться. І собі ми впритик, якраз таки до цієї скелі, проїжджаємо, займаємося такими водними процедурами. І спокійно за цією хатинкою ми виїжджаємо. І що нам зараз треба зробити? Нам зараз треба зайняти позицію за цим домом червоним, за цим біло-червоним домом. І витягувати супротивників на наших кемперів, на наших опосумів союзних, які стоять там на червоній лінії, там на респауні, в кущику вафля стоїть там в центрі. От і на цих от аборигенів ми маємо зараз працювати. Ми маємо зараз працювати такою, як вам сказати, такою приманкою. Ось, даю я тичку в вазіку, другу тичку даю в НЛД Маушину, потім НЛД закривається цим таким парканом. Намагаюсь вицілити йому шишку, тому що у мене кумулятив, він паркан би не пробив. А под колом, навіть якби под колом був, я думаю, я би теж не стріляв, бо пробиття втрачається, там тяжко, такий чуть-чуть ще кут. Ну, коротше, що вийшло, то вийшло. Шишка не пробилась, бо тичка просто не залетіла. Чуть-чуть тут в моменті не повезло, не підкрутили. Хоча тут ще нам підкрутять. Спойлер такий, да? Нам ще тут добряче підкрутять просто. Ну, я офігівав з цього боя. Такий бій трапляється реально раз на тисячу, як мінімум. Ось, роздаємо вазіку ми дві тички, бо третя у нас не заряджена.
Першою альфа не проходить, другою проходить, але виходить так, що він залишається шотним для нас. Ось. І 4300 демеджу вже у нас на циферблаті. Бачимо, що тут фуловий маус, це м'яско, яке, якби нажало, чесно кажучи, у мене W, то я би тут пішов би вже Next B грати. От. Леопард зайняв у них оцей такий маячок, гору так звану, звідти получає тичку по ньому, виходить Маушен, даю я йому дві палки і блокую його шот своїм, ну, як це, блядь, гарматою своєю. Блокую його постріл, танкую, 277 дає мені тичку і получає подпал. От якраз таки в цьому моменті нам повезло. Хоча я думаю, що його б добили в будь-якому випадку. Ось. Це перший підпал за бій. Другий ще буде. Лишається один кумулятив, 6 подколів, 3 фугасика. Треба мені перезаряджати, короче, фул барабан. Ось. Дуже дивно тут інтуїція щось працює на цих танках з дозарядкою. Я щось так і не поняв, чого такі приколи з нею. Тому що мала би в моменті одна тичка перезарядитися, а вона з нуля заряджається, хоча в мене перк викачаний. От. Ну і що нам тут залишається робити? Ми вже тут шотні. Чекаємо, короче, дій від противників. І ось дії починаються. Беру рогу я на автоприціл, щоб встигнути по ній дати палку. І даю якраз таки дві з автоприціла, другою підпалюю. Чел уже відлітає в ангар. Хотів мене вкатити вбити, але він мене не пробивав. Ну і напевно він там ноє, що я шотний совок, який не пробивається. Хоча я думаю, це його вина, що він так стріляв. Він теж на автоприцілі херячив, він міг нормально вицілити. Ось. 6500, шотний живу. Тигр до мене їде. Ну, виходити я в нього не ризикую, того що... Ну, це стрьомно. Хоча тигр стоковий, але я знаю, що леопард може бути зацілений на мене з горки. Тому я й не ризикую, вже чекаю, поки його союзники доберуть. І просто дивіться в моменті, як ми перевернули цей бій. Завдяки мені, тому що я тут стояв на підсвіті і всім своїм союзним кемперам я давав інфу по танкам. Ось. У нас була просадка в моменті, по-моєму, 5000 хелспойнтів. І по стволам теж була просадка. Зараз у нас просадка тільки по ХП. Ну і на 3 танка ми перемагаємо. Тобто по стволам. Дивіться, леопарда свічу, леопард получає разок. І вже, напевно, передумав в мене вкатувати, тому що розуміє, що всі його зацілили. У мене тут чудовий оцей є труп Рогети 46-ї, від якого я можу розіграти. І тут я знаю, що в моменті там буде простріл, якщо леопард попробує змахуватись, він відсвічується, але я виходжу і зацілюю тут таку дирочку, даю раз.
Виходжу, даю два. І третій там вже такий піксельок, я на удачу вже кинув, думаю, ну а вдруг залетить. Ну не залітає. 7300 урона, і я розумію, що зараз леопард, напевно, або на мене буде відсвічуватись, вкатувати, або під'їжджати до Вафентрагера. Ставлю я вже тут перемотку X2, бо тут довго я туди-сюди, туди-сюди сумніваюсь, їхати, не їхати, бо, по-перше, в мене по одній тичці, що кумулятива, що подкола. Якщо заряджати фул барабан, то це фугаси. І то скидувати страшно в моменті, бо реально можуть упоротись. Ось, добиваю я тут вафлю. І залишається вже в нас один леопардик проти мене. Вже по ньому я не даю, бо кілана його ззаді добив. 7500 демеджа, офігенний бій, офігенна юзабельна фішка на карті Фьорди для дефа з цього респауну. І чудовий настрій, мужики. Ось результати бою. Всім дякую за перегляд. Якщо що, користуйтесь, але прям з головою користуйтесь. Не треба так в кожному бою робити. От. Того що деколи треба й пушити з цього респа. Пушити просто і їхати вперед і давити ворогів. Не надо просто там плавати по КД. Все, я вас попередив. Все, давайте. Добраніч.